Ось це iPhone, ось це iPad, а ось це Apple Watch. Чому не iWatch, а ось це не Apple Phone? Був в компанії Apple період, коли її засновника Стіва Джобса було звільнено, як би це парадоксально не звучало. Після цього він створив наступну компанію Next. Компанія створювала комп'ютери для освітніх та професійних задач. Джобс не націлювався на масовий ринок, а хотів створити ідеальний комп'ютер для професіоналів. Нічого вам не нагадує? Через кілька років яблучна компанія купить Next. Так Джобс і повернувся в Apple. Він тимчасово став виконувачем обов'язків CEO, і його в Apple починають називати ICO – Interim CEO, що з англійської перекладається тимчасовий директор. Усі продукти, які потім з'явились під керівництвом Джобса, і унаслідували цю i-приставку.
And we call it the iPad.
iMac, iPod, iPhone, iPad. I-продуктів не просто так не було після смерті Джобса. Були тільки Apple Watch, Apple AirPods, Apple Vision Pro і так далі. Все це аксесуари або такі штуки, як Apple TV, наприклад, які зроблені, аби створити екосистему довкола iPhone. Тобто змінилась не тільки назва продуктів, а й сам підхід до них в компанії. З iPhone та ж сама історія. Радикально він не змінювався з часів Джобса. Це все ще шматок алюмінія або титана зараз, величезний екран, сенсорною клавіатурою, камера і так далі. Ті самі гнучкі смартфони вже існують близько 6-7 років, але гнучкого iPhone ми так і не побачили, бо Apple дуже обережно ставиться до інновацій і дуже обережно змінює свої вже сталі i-продукти. Більш детально про історію та еволюцію iPhone можете подивитись в ось цьому відео.